На відео комплекс нашого виробництва. А відео буде про те, про окремі його частини, а саме про пічку. Так, пічка виготовлена з металу 5 мм. Також є посилення, я перестрахувався, щоб її не покрутило. Зверху ось такі чугунні кільця, можна регулювати діаметр казана чи сковороди, на чому ви готуєте. Так, заберемо її. Вигляд з середини. Там усе проварено, також чугунні колосники. Все зроблено цивільно. Зараз ми поставимо казан. Казан діаметром 40 см. Ось так він лягає. Ми розміри пічки трошки збільшили по габаритах. Чому? Тому що хотіли добитися того процесу, щоб можна було стояти біля пічки і готувати сміло, щоб нічого не заважало. До прикладу, у вас тут якийсь девайс, чи ось зі цієї сторони жаровня, щоб не було це все в притірочку, там 2 см, і ви тулитеся, щоб одне до одного не заважало. Ви тут стоїте собі сміло, по-хазяйськи, кришку на сторону і собі колотите, що там плов, картоплю чи що ви там любите. Закриваємо, опускаємося трошки нижче. Тут ми бачимо ось такий комплекс з дверцят, вони з чугуна, також монтоване термоскло. Собі там горить вогник, ви собі наблюдаєте, кайфуєте. Відкривається, закривається. Нічого сверхъестественного, вигляд всередині ви вже бачили. Знизу також дверцятка під попіл та шуфлядка ось така, ви собі достали, вигорнули попіл і привели знов в боєготовність пічку. Ззаду димоход, регулювання димохода, закрито-відкрито, нічого складного. В принципі, по пічці все. Пофарбована вона термостійкою фарбою Silic 800+. Може бути вмонтована в такий комплекс, або окремо до вашого комплексу, чи просто як виріб окремо пічка. Підписуємося, лайкаємо. Всім добра.